Валентин Котов. Роману і модераторам вітання. Рома, будь ласка, передай нам, воїнам сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади вітання. Як кажуть, вам пофіг, не вірю. Нам не пофіг, а нам приємно. Це точно. Значить, звичайно, значить, значить, вам пофіг, нам приємно. Ви що, не розумієте? Я коли а, пропонував а, випороти Ірину Фаріон за її оці докори а, в, на адресу українських захисників, чому я досить так емоційно, що мені не, не притаманно, тому що я взагалі-то дуже рідко на якісь особисті речі переходжу. Чому я про це сказав? Тому що тільки армія зберігає тут цю державу. Тому нам не пофіг. Від слова взагалі. Я, між іншим, приїхав з Польщі на супертачки. Nissan Navara. Такой этот танк. Нам не пофіг. Не пофіг. І тому сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді привіт і поклін. Поклон. У мене розуміння дуже чітке. Я точно можу сказати, що таких людей, як я, росіяни повісять одразу. Я не один буду висіти. І щоб цього не сталося, треба вкладати всі зусилля в безпеку і оборону. А сімдесят дев'ятій окремій, окремій десантно-штурмовій бригаді респект. Бережіть себе і вбивайте їх. Все дуже просто.